Ось такі вони класні виходять, просто супер. Ай, гаряче. Буквально 20 хвилин і ціла миска, ну, дуже смачних пиріжків. Хтось говорить, що це оладки, хай будуть оладки, але це дуже смачно. З ковбаскою, з сиром, з чесничком, ще можна додати кріп або петрушку. Ну це взагалі без слів. Одне яйце, пів чайної ложки солі, 300 мл кефіру. Трошки так збиваю, 250 грам борошна, пів чайної ложки соди. Замішую тісто, додаю ковбаску. Тут приблизно у мене 200 грам. Ковбаска будь-яка на ваш смак. І також я додаю грам 150 сиру. Теж сиру можна трошки більше, можна менше. І сир будь-який, який у кого є. У мене моцарелла. Все добре вимішую. Викладаю в пательню і обсмажую з двох сторін до готовності. Виходять, ну, дуже класні, виходять такі вже пухкі, смачні. Моя доця дуже любить їх брати до школи на перекус. Каже до мене: мама, вони як піца. Ну, дуже класні. Зараз покажу, які вони всередині, трохи ще гарячі. Це дуже смачно.